Люди, вибачте, що довго мовчав. Тобто, продовження того, що я викинув, бо результату поки немає. В нашого патріота є така кличка. Це навіть бренд був. Ну, Кубік у нього кличка. Це три в третій степені, дорівнює двадцять сім. Це технологія, що він володіє. Це гіпноз, ну і помножений на искусственный інтелект, тобто те, що він бачить, мабуть, везде. Ну і те, що він думав, умножається на двадцять сім. От там є е, під пунктом шістнадцять, я не знаю, чи я буду викидати, ну, тобто не очень смислу бачу. шістнадцять. У нас в Кременчугу сидить за убийство, тобто де сидить, не знаю, а убийство було на території Кременчуга. На почві ревності Богдан Похилько. Врачи насчитали двадцять шість двадцять сім ударів. Тобто одна думка цього Литвиненка дорівнює двадцять сім. Тобто, якби це було без його думки, то просто б опомнився людина, ну там вже нічого не сталося б ну так, по словах. А так, поки не читаю двадцять сім, то есть раніше не становиться. От під пунктом п'ятнадцять. Грали в шахмати якось, і один сказав мені: судя по тому, як ти виражаєшся, то я в двадцять сім разів умніший. Ну, тут десь через недільку я й спомнив той случай, що буде. І так воно потихеньку почало розв'язуватися. Тобто, під пунктом чотирнадцять. Это стимул для чистосердечного признання. Ну, це на нього компромат, це те, що його думками, ну як би сказати, те, що сталося в хаті покійного Микола Похилька. Тобто, це озвучувати не можна, покажу тільки потім текст із цензурою. Ну, запитуйте в нашого голови старостату Тараненка. Це його телефон, я продиктую: нуль дев'яносто сім шістсот п'ятдесят дев'ять тридцять три п'ятдесят. Там Viber є. Тобто йому ці питання задавайте, ну, це просто такий світ не бачу, що там сталося. Ну і взагалі, що він по селу тут витворяв, внушав, як то кажеться. Ну і, напевно, десь ще й у соцсетях показував. Тобто, раніше викидав чотирнадцятого червня два відео. Один з галереї удалив, і, ну, як би сказати. Тепер у Вайбері відео недоступне. От двадцять восьмого числа ходив до зама Маслак Світлани з предложением остановить колонну танків в Харківській області. Тобто він зробив так, що вона нічого не поняла. Тобто, осталась людина нічого не поняла. Ну, тобто, я потім вернувся до Тамари Кирпан, сказав те саме. Ну, тобто, я думаю, що вона це помнить. Десь через місяць я в неї запитував, чи помнить, помнила. Ну, якщо й не помнить, це определить, що він мішав людям понять, то це, це питання, ну, просто технічне. Тобто, скільки він у мене і моєї мами здоров'я забрав, як то кажеться, це просто словами не передати. Просто я йому просто понімав, ну як, якісь в мене можливості відкрилися, сонечко в мою сторону подивилось. Тобто, понімав, що його признання, війни взагалі не чувствував, але понімав, що його признання, ну, тобто, з позором би ті інструктори тікали.
Рапорт, ну таке поняття. От це гіпнотична підстройка. Ну, тобто, підстроївся він до моїх мислей, якби. От п'ять разів мені снився сон, пада дом. Ну, він е, знаходиться на території Дніпропетровська, але ж е, на території Маріуполя це дійство відбувається. В даний час там проживає мій племінник. Ну, це не віщий сон, це просто, ну як, зворотній зв'язок, тобто він може, і я можу щось считати. Ну, що там? От, в даний час нам надають військову допомогу. Ну, це реально торговля оружием, яке вертається нам прильотами. Ну, тобто, потім нам ще чек пред'являть. Ну, в нашому усному формі обіцяють, що там якісь кошти арестували Росії. Ну, вернуться ті кошти, так як кошти Лазаренка. Ну, це развод чистішої води. Тут один умник із структури це зірочка У, філіал У, некто Костя, організував підрив Кримського моста. Ну, багато радості було в деяких українців. У нас тут в Оржиці практично вже ніхто з цього поводу не сміється, що в сусіда погано. Ну, в ответ прилетіло, багато жертв. Сидимо без світу і тепла. Питання, ми виграли чи не виграли? Ну, тобто програли обидві країни. Поки що виграє тільки той, хто цю війну задумав. Ну, торговля, торгує оружием у цій війні. Дивіться, ну, хто це може зробити, бо є така технологія. Ну, кому це выгодно? Ну, чужими руками технологія називається. Наприклад, кому выгодно послабить євро. Тобто, всі думають, що це біженці оці, як, русским выгодно, але русским не выгодно, коли хтось у них щось купляє, він не буде за що купити. Так, просто забийте запит, кому выгодно ослабить Євросоюз. Все, що в новостях пишуть, фейк. Тобто, скільки убіждався, то завжди правда. Тобто, просто, ну, даже просто напрягатися не приходиться. Тобто, чи птиці управляємо, я це бачив не раз. Оці, ну, коти, собаки. Тобто, за тими розвідчиками, що так перебігали, як, як розвідчики, і присідали. Ну, як, ну, як обычно розвідчик. Тобто, це все я бачив. Дещо про Лаоську область. От, сім вісім. Ну, у нас тут Юра картошкою торгує. Ну, з Бурімки, і його жінка, ну, як би сказати. Ну, це в Чорноваї було, от считає сім вісім. І пару секунд зависання. Ну, ради хохми, думаєш, скільки ж думати можна. п'ятдесят чотири. Вона відповідає п'ятдесят чотири. Тут в Оржиці Ліда з Крестителя, тюльпани. Кодове названня. Тобто стоїть на низу чесник голландський, крупний. Ну, от просто дивишся на той ящик з чесником. І по чому картошечка? Вона питає мене, що картошечки захотів. Тобто, так воно цей. Оті, що постарше люди, Помнять, як у Заріх приїжджав гіпноз. Тобто вводив таке состояние, що кой-то із себе Майка Тайсона зображав, ну, получалось у когось лунну походку делать, ну, танцювати так. Ну, просто от тоді ще телефонів не було вообще. А вообще під дією чіпів воно все усилюється, це все діло. Тобто таке, ну, для, от, для того, щоб виграти у Карлсена в шахмати, не потрібно мати рейтинг вісімсот. Достатньо знати, як ходять фігури, і хороший сигнал. Тобто цю підстройку. Тобто, от у лютому подумав, якби мені цей Литвиненко допомагав, я б у Карлсена виграв. Ну, тобто, я вважаю, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків виграв би. Тобто, якби, ну, рядом партія стояла, і він бачив мої партії, ну, казав мені ходи, які, ну, тобто, думкою казав. Тобто, нема різниці, чи Лаоську область, <laughs> ну, пара, чи ход якийсь там. Ось футболістові з Ф К Полісся перестать виставляти відео, вони його тільки на дно тянуть. Краще б висловив би свої позиції стосовно того безпреділа, що відбувається навколо Української православної церкви. Наші кращі люди загинули в цій війні. Їхнім батькам, особливо тим, кого я хорошо знаю, мені завжди буде незручно дивитись в очі. Щось не вовремя зробив, щось помішало раніше, ну, от, ну, довести це діло до ума. Ну, чому мені інформація така доступна? Ну, просто повезло. В червні вісімдесят третього року опинився, дякуючи Богу, в потрібному місці, в потрібний час. А взагалі, все давним-давно написано. Тобто уявити не міг, наскільки це так. Бачив учора після футболу американські футболісти підбадьорили футболістів Ірану. Оце і є спорт вне політики, як то кажеться. Тобто, навіть не думав, що так може бути. Тобто, на місці президента Росії я б відпустив би ту баскетболістку, нехай займається своєю любимою справою. Ну, як би сказати. Бог все бачить, і ви даєте грати. Ну, ви даєте, і вам вертається. Тобто, вашим спортсменам теж дадуть виступати на всіх соревнованнях. Вони не повинні нести відповідальності за дії влади. Тобто, так само, як можна оцих іранських футболістів звинуватити у дії їхньої влади? Тобто, вони самі якоби... Тобто, поважаю дуже Саладуху і Харлан. Тобто, кого не назвав, вибачте, просто думаю так. Поставте себе на місце тих російських спортсменів. Відсотків на дев'яносто ви б просто теж мовчали. Тобто, особливо, якби ви знали правду. Тобто, вони знають більше, ніж ви. Просьба до президента Росії. Мог, може якось прекратити обстріли в односторонньому порядку, тому що, ну, треба якось війну закінчувати. Той костер, що горить, просто затушити дуже нелегко. Просто треба в нього перестати дров підкидати. Ну, тобто, може так наші швидше розберуться, ну, в цих ділах, як то кажеться, що, що вони не можуть ніяк поняти.
Механізми цієї війни. Ну, звертаюсь до того, хто устраює провокації навколо Запорізької атомної. Я в С Б У казав, що станом на третє лютого вона була замінована. Тобто люди це пам'ятають, і все тайне завжди становиться явним. Тобто, якщо це, що в хаті похилька, стало явним, проте ніхто не міг подумати, що так може бути, то це і, ну, і подавно явно. Ну і подумайте про наслідки, як то кажеться. Просто треба розібратися в цих механізмах цієї війни, кому вона вигідна. Для мене результат війни, ну, в принципі, як би сказати, він давно відомий. Тобто дванадцятого лютого я відправив С М С, тобто Д Н Р, Л Н Р, ну, там було з ошибочкою, але тут без ошибки, вернется в состав України. Крым нет, нам не поверят. Тобто, якщо нашу владу таке устраює, то можна сміло йти на переговори. А то як А як ні, то просто жертв наложити з однієї сторони і з другої, а результат не зміниться. Наші союзники між нашими народами посіяли вражду. Ну, тобто, цей ученик тут на, у нас на вулиці почти всіх сусідів пересорив. Ну, а то є ж спеціалісти, які таких проколів не, ну як би сказати, як він проколовся. Ну, тобто, Господь завжди все на своє місце поставив. Тобто, просто подивитися на їхнє добро, на, на тих союзників, що було і що сталося. Ну і що стало? Лівія, Ірак і так далі. Просто Росії підставили, маючи технологію гіпнозу. Тобто, от, я не знаю, я цей телефон як купив, ну, тобто, перше, ну, як в Фейсбуку зареєструвався, перше, що було, як руські тікають і, ну, як би сказати, п'ятку їм чухають. Тобто, реально мене люди боялися. І, тобто, без різниці, чи без оружия, чи прості люди, чи з оружием, їх тридцять чоловік могло стояти з оружием, вони всі в стопорі були від страху. Тобто, отаким контентом, як ото перший, отаким українців годують. Мені зараз контент підходить, де люди, як би сказати, ну, тобто розшукую, оце головне, щоб наші люди вернулися, а не те, що показуєте, скільки там і усі концерти ці строїте. Тобто він, оцього народу не легше. Тобто, подивитися треба, в яких умовах наші солдати, там, в холоді, в багнюці, тобто зима наступає, людям, тобто, от приходять, як би сказати, ну холодно ще в квартирах, ну що далі буде, ще зими не було. Тобто, прохання до нашої влади, місцевої, ну, це, оце відео, цю інформацію донести до президента. А то як вроді би складається впечатлення, що президент, президента, то есть, либо усе встраює, як би сказати, либо він не в курсі.
Тобто, пану президенту нашому, ну просто, от, будь ласка, закінчіть війну. Тобто це, за, це та умова, головне, за яку за вас голосували. Тобто, на один срок ви тут, тому що як розібратися, вам, ну, просто хочете свій рейтинг реальний узнати, просто виставте кандидатуру, знаєте, ну просто, чесно, не виставляйте її краще кандидатуру. Тобто ви поймете це самі. Тобто, що тут ще можна сказати? А та у нас складається враження, що багатьом війна це вигодна. Ну, не будемо перелічувати, як то кажеться. Хто там фарисейством займається, робить це для слави, хто для наживи. Ну, тобто, багатьох зараз солдат устраює, ну, чесно. Це дивно чуть, але ж от був такий епізод, там, простояв час біля них. Ну, я їм нічим не поміг, але шукав де С Т О там знайти, тобто, це в Пишному на заправці. І от, кажу, хоч війну, а ну, нахе воно нам надо. Ну, тобто, устраює все. А то, а то відповідальність не те, все одно, пане президенте, ви за це відповідальність нестимете. Розберіться в механізмах цієї війни. Ну і перше, що потрібно, відізвати цього Литвиненка на допрос в С Б У. Тобто, як розберетеся, зверніться до Леоніда Даниловича перед переговорами, а то обратно дров наламаєте. Що так кажу, щоб понятно було. Хай вам Господь допомагає, пане президент. Все в мене.